6 червня 2024 року. Місто Ляйпціг, бібліотека Альбертіна, університетська бібліотека. Сюди ми приїхали, щоб Тая здавала екзамени за 11 клас. Дуже відповідальний момент. Місто Ляйпціг. Діти зареєструвалися, тепер заходять на здачу екзамену за 11 класів. Відповідальний момент, всі хвилюються. Зібралось багатенько українських дітей. Ось бібліотека Альбертіно. Дуже відома в Німеччині і в світі бібліотека. Ну, удачі, Таюсі. Будуть здавати чотири предмети: історія, українська, математика і німецька мова. І це все в один день, десь на протязі 4-5 годин. Так приблизно до 12, до часу вони будуть писати іспит. Дочекаємось. Ось бібліотека Альбертіно. І ось коло цієї бібліотеки, тут університет неподалік, я так зрозумів, бо це університетська бібліотека, стоянки для велосипедів. Далі місто Ляйпціг, ну, центральна частина його. Пізніше ми ознайомимось з ним, бо ми тут вперше. Велике місто, проживає до мільйона людей тут. Студентів багато, зрозуміло. Ось такі зелені дуже, як в українських містах, вулиці Ляйпціга. Сьогодні ми приїхали в Ляйпціг дуже рано. Виїхали десь на пів четверту ранку. Відстань від Хамюндена до Ляйпціга 250 кілометрів. Їхали 2,5 години. Доїхали. І будуть іспити Тая здавати з українських школ за 11 класів. Такі вулиці, вони всі заставлені машинами. Ось акація. Така, як в Україні, відцвіла вже. Будемо чекати на Таю.
Неподалік, де ми зупинились в Ляйпцігу, парк. Гарний парк. Багато дерев, зелений. Ось футбольне поле, бо галявинка. Діти повиходили зі школи, я так зрозумів, якісь ігри грати. Ось такий цікавий, гарний зелений парк. Далі озеро. Як будемо там, подивимось. Ось це озеро в парку. Качечки живуть тут. Не бояться нікого. Товаришують з усіма. Далі у нас такий цікавий мостик казковий. Зараз зійдемо на нього і подивимось. Ось цей місточок невеличкий, але казковий. Ми з нього знімаємо. Знизу відпочивають, вже так зрозумів. На сонечко вигріваються качечки. В Німеччині дуже мало сонця. Дощі, дощі, дощі. Ось і вигріваються і качечки, і люди. Вдалині он молоді люди. Вигріваються на сонці також. Получають вітамін Д. Озерце цього парку. Дуже зелено. Дощі кожен день. Але ж сьогодні нам також повезло, сонячна погода. Велосипедисти тут це атрибут. Тут майже кожен на велосипеді. Гарно. Природа гарна. Качечки плавають. Придивився, може, видно буде вам, нам всім. Скільки риби тут в ставку. Вон прямо плавають десятками. І така доволі величенька рибка. Тут їм ніхто не мішає, крім природних явищ, там чаплі. Рибалок тут немає, видно, рибалка заборонена.
Ось та риба знизу під мостиком. Її можна побачити. І тут, і вон далі. Така з ладошку. Дуже багато риби, дуже. Ну, видно, з мостика їх приваблює те, що люди деколи підкормлюють їх. Можливо, і так. І далі там, ну, просто все озеро в рибі. У нас би це давно виловили. А тут ні.